Друзі, всім привіт! Маємо у наявності ось такий комплект холодильник-морозилка Siemens, висота метр вісімдесят п'ять. Корпус у нас тут іде із нержавійки, стан зовні ідеальний, ніяких дефектів немає. Холодильник повністю укомплектований, має шість полиць на дверях, одна ось така з дверцятами. Холодильник реально дуже великий та вмісткий. Виробник цього холодильника і морозилки Німеччина. Має стандартні налаштування, декілька кнопок, нічого зайвого. Також у нас іде тут дві ось такі лед підсвітки і нижня полиця під овочі та фрукти. Морозилка у нас також в дуже гарному стані. Система No Frost, суха заморозка на сім полиць. Також є ось таке спеціальне відділення під лід, ви просто крутите і лід висипається в спеціальний лоток. Дуже зручно. Всі полиці без дефектів, ніяких тріщин, сколів і так далі, нічого такого немає. Коштує цей комплект двадцять три тисячі гривень. Знаходимось ми у місті Ковель. Також ми надаємо гарантію на весь асортимент техніки. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте, розкажемо всі деталі, можлива доставка новою поштою.